Побувати в Австралії, мабуть, мрія будь-якого мандрівника. І сьогодні я, Юліанка Буньо, спробую втілити цю мрію у реальність, чи швидше віртуальність. Чому саме в Австралії з'явилася мода на угі? Та як це пов'язано з архітектурою цієї країни? Детальніше у сюжеті. Поїхали! Розпочну свою розповідь із легендарного Опера Хаус. Це найвідоміша будівля на континенті. Оперний театр Сіднея, модник сучасної архітектури і входить в топ-10 найбільш популярних місць на планеті. Особливістю цього шедевру є його химерна форма – величезний корабль із піднятими вітрилами. Я читала, що Опера Хаус стоїть на воді. Всередині більше тисячі приміщень для різних виставок і галерей. Але головним призначенням пам'ятки є театральні вистави, а їх за рік налічується майже 3000. Ще одна унікальна споруда Сіднея – найбільший арочний міст Харбор Брідж. Побудували його в далекому 1932 році. У народі цього велетня ще називають вішалка через химерну конструкцію, яка насправді нагадує вішак. А ось Сіднейська вежа, друга найвища точка Австралії і третя найбільша башта південної півкулі. Її висота 305 метрів. Це дозволяє бачити з висоти все місто, як на долоні. Головною особливістю цього австралійського дива є величезний оглядовий майданчик зі скла та розкішний ресторан, який висить у повітрі. Сіднейська башта настільки велика, що одночасно може вмістити близько тисячі осіб. На вершині вежі можна замовити квиток на популярну віртуальну подорож визначними пам'ятками у спеціальному 3D-кінотеатрі. Це просто вау! На набережній річки Свон Рівер, по якій плавають чорні лебеді, розташована лебедина вежа, зроблена зі скла, а збоку два мідних пелюстки. Тут є 18 дзвонів. Витончену споруду вважають найвищою дзвіницею у світі. Також в центрі Сіднея є нове висотне будівництво, яке отримало найвищі відзнаки і сертифікат 6 зірок від World Leadership. Це перший хмарочос з офісними приміщеннями в місті. Отримав найвищу оцінку Будівельної ради Австралії. У цьому 30-поверховому будинку особливе планування приміщень. Коридори спроєктовані так, щоб співробітникам було зручно і комфортно. Але при цьому споруда ще й красива. Запевняю, у цій країні є на що подивитись. Величні храми, театри та хмарочоси, вигляд з яких по-своєму особливий та незабутній.
Велика австралійська стіна або паркан Дінго. Його будували впродовж 5 років. Довжина стіни більше 5000 кілометрів. Цей паркан захищає отари овець від нападу диких собак Дінго. Звичайні будинки в Австралії не захищені від холоду, тому в зимові місяці при температурі нижче плюс 15 градусів в приміщеннях досить прохолодно. Не дивно, що саме в Австралії виникла мода на угі – тепле, м'яке та затишне взуття. Австралійці носять їх вдома, а ось модники всього світу взувають угі на всі випадки життя та комбінують із різними стилями одягу. Плюс 15 і угі? Цікаво, чи пережили б австралійці українські морозні зими? Ну що, вам сподобалась моя розповідь? Тоді я готуватиму щось нове та цікаве у наступних ефірах. Мене звуть Юліанка Буньо. Побачимось!